Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу чергову передачу «Політика в світлі історії». Це болюче питання демократії під час війни в Україні через існуючу молодість української державності та наївності українського громадянського суспільства. І тема нашої передачі «Чи потрібна демократія під час війни?» Розмова вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні у нас така дещо декількопланова тема. Але головна об'єднує те, що чи потрібна демократія під час війни. Тому що, чому ми про це говоримо, я скажу трошки пізніше. Ось справа ось в чому. Спочатку історичний екскурс. Усі античні республіки дуже добре воювали проти азіатських орд. Але там весь час відбувалися вибори, і там це не заважало їм перемагати на зовнішніх фронтах. Тому що громадянин, який розвинутий, навчений, він може бути і командиром, і може бути рядовим, і він дуже поважає своїх командирів, свою державу, але він повинен знати правду, істину про стан армії і стан держави. І тому критика із тилу, так би мовити, вона була природною. Треба розуміти, що надвеликі втрати у Другу світову війну були саме через те, що у нас був тоталітарний устрій, не було свободи преси, не було кому розкрити злочини Жукова, який накатував один шар бійців мертвих на інший, на інший, на інший, під Ржевом і так далі. Там мільйон людей загинуло, але ані чирк-чирк. А в тилу були такі собі ГУЛАГ працював. І ось дивіться, там ГУЛАГ, а тут кидають буквально на кожного німця 10, майже 10 радянських воїнів. Це за рахунок відсутності демократичного контролю з боку народу. Потрібно це розуміти чітко. Тому що на перший погляд здається, що якщо держава сильна, тоталітарна, вона така авторитарна, там сильна армія, вона піде воювати. Ні. Якщо держава, вона не вільна, людина знесилена, вона не навчена, вона погано воює, вона тулиться один до одного, ці люди безсилі, і їх накриває вогнем і вбиває. Як казав Маннергейм у війні із Фінляндією, він же російський генерал колишній, от, весь час Червоноармійці були мужні, але вони тулилися один до одного, і тому вони були легкою здобиччю для артилерійського і стрілецького вогню. Вони не могли воювати окремо бійцями. Один, два, три бійця, вони не могли воювати індивідуально. В умовах України зараз, я чому про це кажу, тому що в Україні в умовах, коли зараз зосереджується влада в руках однієї людини, президента Порошенка, тобто він президент, головнокомандуючий, він керує зовнішньою політикою, керує він військовий за це, він призначає фактично генерального прокурора, він фактично контролює судову систему. Лише залишилася у нас така сфера, як преса, вільна преса, вільне громадянське суспільство. Але воно теж має тенденцію до знищення, до зникнення, тому що фактично податкова система, система оцих тарифів, які задирають свідомо і штучно, щоб людина, яку обклали цими податками і цими тарифами, це для того, щоб вона забула про все на світі, але почала шукати прихистку у тої держави, яка її грабує. Тобто ми повинні зрозуміти, щоб його кругозір звузився до того розміру, щоб він шукав захисту у того, хто його грабує і його знищує. І саме тому у нас фронт буде не посилюватися, а буде послаблятися. Але справа в тому, що наша ж влада хоче провести вибори на окупованій території. Але от за ці 2 роки що ми бачимо? Ми бачимо продовження того режиму, який був до цього, Януковича. Але ще й плюс. Які досягнення диктатури Порошенка? Досить більше 100, ми знаємо, політичних в'язнів, бійців, добровольців, батальйонів. Ми знаємо, що військова прокуратура весь час працює над обвинуваченнями бійців, ми знаємо це. Їх обвинувачують у всіх гріхах, вони неадекватні, вони п'яні, вони гвалтівники, вони наркомани, вони що завгодно, можна сказати. Все. Але головне не це. У нас АТО, у нас мирний час. Стріляючи у сепаратиста, ми стріляємо у українського громадянина, який потім може робити запити у суд, що за що ж вбили мого сина, мого чоловіка, мого ете, він такий хороший громадянин, а те, що він воював на тому боці, це ж таке справа. І от у нас така собі гібридна шизофренічна ситуація в Україні. Ми повинні зрозуміти от що. Головне те, що зараз у нас кажуть, у нас от зараз був мітинг, був полку Азов. Кажуть, що якщо будуть вибори, ми підемо. Не підуть.
Я заявляю і кажу, і бачу, що фактично громадянське суспільство на сьогодні себе обманює, якщо вважає, що воно здатне впливати на президента, на Міністерство оборони, впливати на суспільство, щоб не допустити вибори на окупованій території. Якщо це хочуть зробити Німеччина, Франція і наш уряд із Росії, а до цього часу ми не перешкодили вбивству окремих бійців, там Музичко, там, скажімо, Лісник, Костаков, інші вбиті. Якщо в нас сидять люди, які звинувачують, і їх немає навіть наміру визволяти і не добиваються цього, то кожний цей відступ робить непереконливим цей протест. Кажуть, це останнє попередження, каже Білецький. Але ж ми знаємо, що це не перший виступ добровольців або активу добровольців. Було вже третє чи четверте. Був і «Свобода» була разом з Правим сектором, був Правий сектор, був іще щось, і всі попереджують. Як колись сказали, 305-те китайське попередження. Тобто ми давайте тверезо казати, що цей протест може теж провалитися. І кожен раз буде вважатися, що на цей раз ми перепопереджуємо. Якщо ми протестуємо проти виборів на окупованій території, то треба не попереджувати. Тут треба дійсно або робити страйк, або так вимагати, щоб не можна було оце оминути. Треба чітко це розуміти. Тому фактично влада діє цілеспрямовано, діє системно, але громадянське суспільство, воно розколоте, воно діє несистемно, у неї немає такого собі консолідованого громадянського суспільства, немає консолідованої такої єдності опозиційних сил. А чому? А тому що влада знає, хто головний супротивник їх. А громадянське суспільство вважає, що з цією владою можна домовлятися, можна на неї тиснути. А на неї тиснути не можна. Там, де мільярди грошей, там, де вже є жертви, вже домовлятися практично неможливо. Неможливо. Особливо після панамського скандалу. Коли вже нема куди тікати, коли нема куди ховати гроші, якщо немає як ховати гроші, якщо можна не добігти, якщо можна не долетіти, навіть якщо вилетів, нема куди сідати, фактично цьому земному шару, який скукожується з кожним технологічним відкриттям, то ви повинні розуміти, що вони будуть відчайдушно утримувати тут контроль всередині країни. Тобто тенденція така, що фактично найближчим союзником нашого, так би мовити, керівництва олігархічного є російське керівництво.
Тобто, фактично, наш ворог є класовим, так би мовити, союзником нашого керівництва. Наше громадянське суспільство, яке начебто підпирає владу, воно є класовим супротивником нашої влади. Тобто у нас фактично влада інтереси громадянського протистояння, воно ставить вище, ніж захист нашої країни. І тому вони ладні здавати територію, здавати капітали, торгувати з супротивником. Він же не супротивник, він колега, він контрагент. І ми повинні це розуміти. Але це проблема вже не влади, це вже проблема суспільства. Треба вимагати дострокових виборів. Але не відчутно, що коли будуть вибори. Всі кажуть, що вони будуть наступні, але чітко сформульованої такої цілі дострокові парламентські, президентські вибори громадянське суспільство не висуває. Але завдання дуже велике. Треба змінити військове керівництво, яке ладне наступати. Треба змінити судову систему, яка саботує. Треба змінити повністю склад прокурорів. Треба фактично перезавантажити усю державну владу. Фактично. Але для цього потрібні вибори. Потрібна така собі мирна альтернатива тому громадянському суспільству, яке може вибухнути кожну хвилину. Ми не знаємо, коли це буде, але це буде знизу. І наша, так би мовити, опозиційна навіть еліта буде вимушена якось реагувати. Ми повинні розуміти, що загроза оцього Врадіївки вже буде не в одному місці, а буде в декілька місцях. І ми повинні це розуміти. Це може бути або ранні восени, або літом. Тому що влада робить все, щоб ця ситуація була нестерпною. Щоб була нестерпною. І ми повинні розуміти це. Ну, вони, мабуть, вважають, що зможуть себе убезпечити. Але є останній, як кажуть, грім гармат — це останній доказ королів, останній аргумент королів. Тобто вони можуть намагатися придушити демократичні наші інституції. Повинні це розуміти. І тому захист демократії, захист права голосу, права говорити правду, що робиться на фронті, зараз це головне. І добиватися дострокових виборів. Вони будуть чи не будуть, але право проводити вибори саме в цьому році, в кінці цього року або початку наступного, це повинно бути обов'язково. Бо альтернативою є внутрішнє криваве протистояння. Третього не дано. Ми повинні це розуміти.
Тому що наступні 2 роки Україна такого управління може не витримати. Або президент не витримає, або країна не витримає. Третього не дано.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!